Старим відносинам зі Сполученими Штатами настав кінець. І з такою заявою після перемоги на парламентських виборах вийшов канадський прем'єр. Вибори у Канаді відбувалися під значним тиском тарифної війни та заяв Трампа про те, що вони можуть стати 51-м штатом США. Навіть у ніч перед виборами президент Трамп закликав канадійців у своїй соцмережі Truth Social голосувати за тих кандидатів, які допоможуть їм приєднатися до Америки. Та лише простимулював антиамериканські настрої. Канадійці говорили, що обирали депутатів, які, на їхню думку, зможуть протистояти Вашингтону. Для України ці вибори навряд чи щось змінюють, адже і ліберали, і їхні суперники-консерватори у Канаді виступають за підтримку України. Трамп передає американцям путінські наративи. До таких висновків дійшли журналісти видання Bloomberg, які проаналізували понад 300 публічних виступів американського президента і 3000 публікацій його команди за допомогою штучного інтелекту. І чим більше у американців контактів із росіянами, тим помітнішою стає російська пропаганда у публічних висловлюваннях Трампа. До прикладу, на наступний день після переговорів із кремлівською делегацією у Саудівській Аравії Трамп почав називати Зеленського диктатором без виборів. Так само сталося і у березні, після того, як спецпосланець Стів Віткофф поговорив із Путіним у Москві. Потоді президент США почав говорити про оточення українських сил на Курщині, хоча у Києві це заперечували. Видання Bloomberg підсумовує, поки що не зрозуміло, чи це є результатом впливу Кремля на адміністрацію Трампа, чи це таки тактика, щоб закінчити війну за будь-яку ціну.